Вітаю! Сьогодні з вами я, адвокатка Вікторія Співак, телеведуча проєкту «Військове право» на телеканалі «Перший міський». Нормативно-правовий акт, який регулює відстрочку від мобілізації, це Закон України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію за номером 3543, а саме стаття 23. І це жодним чином не залежить від співробітників та керівника територіального центру комплектування. Найбільш актуальні проблеми, з якими звертаються до мене, це відстрочка від мобілізації, а саме порядок оформлення заяви відповідної про відстрочку від мобілізації, порядок її вручення та як наслідок отримання самої відстрочки. Перші, хто звертаються, це студенти денної форми навчання. Зазначу, що ви повинні бути саме студентом денної форми навчання. Для отримання відстрочки студент направляє поштою з описом або особисто вручає заяву про відстрочку від мобілізації з долученням копій належним чином завіреного договору про навчання в навчальному закладі з печаткою та підписом уповноваженої особи. Також раджу докладати довідку про те, що ви навчаєтесь в вищому навчальному закладі за денною формою навчання, на якому саме курсі. Зараз у нас є в проєкті закон, який хоче обмежити право для відстрочки для студентів за віковим цензом. Це до 30 років. Також багато звертається до мене військовозобов'язаних стосовно того, якщо вони вже є заброньованими на підприємстві, а їм все одно вручається особисто повістка з викликом з'явитися до територіального центру комплектування. В цьому випадку ви обов'язково надаєте документи, які підтверджують те, що ви є заброньованими. А саме наказ ви берете в відділі кадрів і надаєте до територіального центру комплектування разом з своїми документами стосовно того, що ви є працівником цього підприємства. Таким чином, якщо територіальний центр комплектування ще повторно вам вручає повістки під час того, коли ви є заброньованими, ви ще раз звертаєте увагу територіального центру комплектування на період вашого бронювання. І в цьому випадку ви не можете бути призвані на військову службу. Найчастіше до мене звертаються військовозобов'язані, які хочуть отримати відстрочку від мобілізації, маючи законні на це підстави.
А саме, якщо вони мають троє і більше дітей, якщо вони самостійно виховують дитину віком до 18 років, також які визнані установленому порядком особами з інвалідністю або відповідно до висновку військово-лікарської комісії тимчасово непридатними до військової служби за станом здоров'я на термін до 6 місяців. Крім того, мають осіб, які потребують постійного догляду. Звертаю увагу, що не потрібно чекати, поки вам вручать особисто повістку. Потрібно заздалегідь повідомляти територіальний центр комплектування, що ви маєте такі законні підстави. Пишете заяву про відстрочку від мобілізації, додаєте документи, які свідчать про законність вашої підстави. Оформлюєте цю заяву в двох примірниках. Один з примірників з доказами і документами про підстави для відстрочки від мобілізації ви надаєте до територіального центру комплектування. На іншому примірнику ставиться відмітка ТЦК про те, що вони отримали дану заяву. Багато питань у військовозобов'язаних виникає тоді, коли вже повістка вручена. Яким чином повідомляти, якщо, наприклад, сьогодні була вручена повістка, а вже завтра потрібно з'явитися за повісткою до територіального центру комплектування? Раджу в даному випадку мати при собі оригінали документів, які підтверджують підстави для відстрочки від мобілізації, також зробити їх копії. З відповідною заявою долучити ці копії до цієї заяви. Тому, коли ви прийдете на призначений час і дату, які зазначені в повістці, повідомте про це територіальний центр комплектування. Обов'язково, коли будете надавати ці документи, отримайте відмітку про те, що вони передані до територіального центру комплектування. Це надалі надасть можливість вам звернутися до фахівця у випадку відмови від відстрочки від мобілізації. Наголошую на тому, що кожна ситуація є індивідуальною, вирішується індивідуально, має багато особливостей. Тому краще заздалегідь направляти документи, заздалегідь звертатися за правовою допомогою і отримувати відстрочку від мобілізації вчасно.